Відкривала захід імпровізована постановка житомирської молоді, яка у вигляді танцю проілюструвала усі сумні події, які відбувались в Україні від Майдану і до війни. Представники влади Житомирщини наголошують, що зараз не час для урочистих святкувань, адже триває війна.
Сьогодні ми відзначаємо цей день у непрості для нашої країни часи. Саме зараз ми доводимо собі і цілому світу, що ми країна єдина і що ми самі творимо свою історію. Як і багато років назад, наші житомиряни боронять державу та роблять великий внесок у справу збереження її цілісності та незалежності. Дозвольте побажати нашому місту миру, стабільності і процвітання. А вам, дорогі житомиряни, я зичу міцного здоров'я, достатку, злагоди у ваших оселях, мудрості і натхнення у справах, любові, сімейного тепла, щасливої долі у рідному місті.
Голова Житомирської обласної ради Віталій Француз висловив сподівання, що вже через рік ми зможемо повноцінно відсвяткувати День Житомира та нашу спільну перемогу.
Я вірю в те, що тут говорив Сергій Олександрович, що місто буде процвітати. І ми будемо святкувати в подальшому день народження міста, так як святкували тоді на 1100 років. Але для цього багато потрібно зробити. Оці молоді хлопці, які захищають там, і не лише молоді, різного віку, сьогодні знаходяться там. Вони роблять там свою справу, щоб захистити нашу вітчизну, нашу державу. Ми повинні робити тут, щоб місто ставало навіть при цих умовах комфортне для життя.
Але попри всі жахіття сьогодення, життя повинне продовжуватись, і Житомир має розвиватись як європейське сучасне місто.
Відзначаючи 1130-ту річницю від дня заснування міста, я переконаний, я щиро вірю, що наш Житомир буде надсучасним європейським містом. І я переконаний, що наш Житомир буде одним з найпотужніших, з найрозвинутіших міст обласних центрів в Україні. Це завдання, яке ми ставимо перед собою, це завдання, яке повинен ставити перед собою кожен житомирянин.
Нагороди від секретаря міської ради цьогоріч отримали військові учасники АТО, волонтери та обдарована молодь Житомира, яка вже завтра сама вирішуватиме долю свого рідного міста. Завершував захід виступ колективу «Сурми Полісся».
Україна чується, святковий цей салют війська. Майорять майдани прапорами, радість переповнює серця.